Акафіст до Всецариці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, Ти, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо їх винуватцям нашим. І не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішила і лукаве перед Тобою вчинила. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачата я і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліша від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, принесла б я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Ім'я Боже, новоявленій Твоїй іконі предстоїмо зворушено вірнії і співаємо Тобі, Всецарице, раби Твої. Спошли зцілення всім, що до Тебе нині прибігають, щоб усі радісно Тебе кликали. Радуйся, Всецарице, Ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Ангел-предстатель із небес зійшов, прорік Всецариці: радуйся, і, бачачи, як ти, Господи, із гласом боговісним воплощаєшся, закликав до неї. Радуйся, спасення нашого главизно, радуйся, сповнення промислу Божого, радуйся, бо тобою Господь воплотився, радуйся, бо в тобі зобразився невидимий, радуйся ти, бо милість миру до лона прийняла, радуйся ти, бо виткала слово одежу тілесною, радуйся, незбагненна і вишнє славу, радуйся, манно небесне, що серця оживляє, радуйся, зоре, що благодаттю сіяє, радуйся, джерело, що води живі виточує, радуйся, Богородице, між жонами благословенная, радуйся, Діво нетлінна, що Спаса родила нам, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Безначальне слово дитятком тобою зробилося, зцілення подає тим, хто тебе почитає, пречистая, хто оспівує невимовне Різдво Його, кличучи Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Тайну незбагненну збагнути бажаючи, мовила діва Архангелу: поясни, як мужа не знаючи, стану матір'ю Вишнього. Їй же зі страхом відповів Гавриїл, кажучи: Радуйся, вишньою радою вибрана, радуйся, ти по всіх молитви вислуховуєш, радуйся, скарби Христового спокою, радуйся, людей твоїх надії і силу, радуйся, раку проклятого згубу предивная, радуйся, хворі при різних цілителько, радуйся, єдина світу заступнице, Радуйся, певна в скорботах потіхо, радуйся, бо завжди плач і сльози втуляєш ти. Радуйся, ти відчиняєш всім вхід до спасенія, радуйся, скіптрі силу Афону преславного, радуйся, жезли ченців і мирян покровителько, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Сила Всевишнього тебе осінила, плоть незбагненно прийнявши, явив Бог тебе полем солодким для всіх, хто бажає спасення пожати, співаючи йому Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Прославилась дивно святая ікона Твоя, що Всецарицею зветься. Коли ліконосним явилось зображення Матері Божої, тим же, хто перед нею взива тебе, з вірою зцілення ти посилаєш, щоб множилась пісня похвальная. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся, перемога тих, що до кінця вистояли, радуйся, скорботних недуги зцілення, радуйся, сиріт і вдовиць непохитна кріпосте, радуйся, тобою бо райські двері відчинено, радуйся, заступниця всіх обтяжених струджених, радуйся за спасення всіх вірних благальнице, радуйся за рід людський молільнице, радуйся, драбина небесна, що від землі веде до неба, радуйся, воду живая, що смертні гріхи обмиває, радуйся, агнице, ти бо серця бережеш незлобивії, радуйся, покровище церкви дітей покриває, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Життя світу даруючи, миру владика вселився в утробу твою непорочною. Матір'ю вірних тебе показав, щоб ми в мирі співали йому Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Преславна слава про тебе іде, місто Боже, свята ікона твоя зцілює премногих, ліконосні потоки зцілень приймаючи, Всецарицю з подякою кличемо. Радуйся, зілля, що болі втуляє усі, радуйся, прохолоду, що гарячку недужих остуджує, радуйся, бо наче полум'ям ти рак припалюєш, радуйся, бо піднімаєш з постелі тих, кого лікарі всі покинули, радуйся, ти бо являєш пречистий свій лик людям немічним, радуйся, ти бо від путів гріховних всіх звільнюєш, радуйся тобою, бо рятунок від смерті дарується, радуйся тобою, бо безліч оправдано грішників, радуйся, висота помислами людськими незвідана, радуйся, глибина відома слову єдиному, радуйся, пророцтво патріархів предревнєє, радуйся, наставниця ієрархів, що тобі моляться, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш.
Пізнали ми, Діво, тебе, як пречистий храм Спасів. Припадаємо, Мати, до тебе, вчини Всецариці, щоб стали ми храмами Божими, кличучи Господові Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Бачать ангельські чини на руках твоїх того пречиста, хто рукою своєю людей сотворив, і царицю єдину пізнавши, хоча ти і рабою себе нарекла, поспішають послужити піснями тобі благодатна такими. Радуйся, вище небесних сил Богом поставлена, радуйся ти, бо світ наповняєш чудесними зціленнями. Радуйся, ти, бо чуєш хвалу і прославу небесною, радуйся ти, бо від землі дяку безмежну приймаєш, радуйся ти, бо тлінності сім'я в серцях людських знищила, радуйся, бо розбила ти хитрі дьявольські підступи, радуйся, бо долину плачу ти наповнила радістю, радуйся, бо скорботи насолодами небесними ти змінюєш, радуйся, аромати Всевишнім возлюблений, радуйся, веселости розкаяних світлая, радуйся, панцирю правди перед спокусою, радуйся, щити від ворожнечі ненависті, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Проповідники, богоглаголиві Спасові учні, предстали тобі, Всецарице, коли ти причудно на небо з землі восходила, щоб єдиним серцем, устами єдиними кликати Богові Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Благодать воссіяла придивна з ікони твоєї Всепіта, коли бідний юнак, затуманений вченнями пекельними, перед нею упав і завмер. Тож негадано від кайданів дьявольських звільнений з радістю й страхом закликав тебе. Радуйся, життя нечестивого виправлення, радуйся, утіху всіх люто страждаючих, радуйся, бісівських полчищ від церкви відігнання, радуйся, гріховної мряки розсіяння, радуйся, зникнення невидимих підступів, радуйся, демонських чарів всесильне поборення, радуйся, світильниче, що підлу блуду просвічує, радуйся, хмару, що невинних від зла покриває, радуйся, пагорби, що живуть небесною манною, радуйся, долину, що Христовим смиренням насичуєш, радуйся, каменю Царства Небесного, радуйся, зеркало світла предвічного, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш.
Дати себе на поживу всім вірним бажаючи, благоволив воплотитись від Діви Ти, Господи, щоб усі, хто приймає пречисте тіло і кров Твою, Тебе пізнавали як Бога Всесильного. Ми ж, дивуючись Твоїй невимовній премудрості, кличемо. Алелуя! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Нове дивне і таїнство явив нам Творець, коли з учнями тайну вечерю свою споживав. Ми ж, благаючи Всецарицю причастя святині найбільшої нас удостоїти, кличемо. Радуйся, небесного хліба подателько, радуйся, мати життя предковічного, радуйся, чаша, що з Христом нас об'єднує, радуйся, ти, бо душу і тіло із Богом пов'язуєш, радуйся, ложиця найсвятішими тайнами сповнена, радуйся, дорогоцінний кивоти святині вмістилище, радуйся, персти, що святу Євхаристію вказує, радуйся, трапезу, що пропонує нам їжу божественну, радуйся, бо ставиш ти одесною достойних причасників, радуйся, бо ревнителів літургії божественної ти рятуєш від мук. Радуйся, ти, бо приводиш до джерела життя вічного, радуйся, ти, бо дітей своїх огорожуєш миром і кріпостю, радуйся, Всецарице, ти, бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Бачивши дивне і диво Різдво Твоє, Господи, всякі турботи житейські чим далі відкиньмо ми, вгору серця підіймім, бо ж для того Всевишній явився, щоб до себе підняти усіх, що співають йому Алилуя. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Невідступно у надрах Вітця пробуваючи, незбагненне слово на землі плоттю явилося. Бог великий створив велич діві, бо зглянувся він на смирення рабині своєї, що чула, як кличуть. Радуйся, немістимого Бога вмістилище, радуйся, явлення Творця Всесильного, радуйся, руйнування могутності смертної, радуйся, Адам, рани Адама зцілення, радуйся, вино, що душевні рани загоює. Радуйся, оливо, що тілесні рани змащує, радуйся, угамування болю при родженні, радуйся, мук смертних полегшення, радуйся, тобою, бо ад переможений, радуйся, бо смертне жало тобою притуплене, радуйся, воскресення надії і радосте, радуйся, безсумнівне спасеніє, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Усякі створіння, всі люди і ангели дивуються величі Твого слова воплочення. Ми ж перед незбагненною тайною голови низько схиляючи, зі страхом трепетом кличемо Тобі Алилуя. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже.
Одержимі хворобами прирозмаїтими, від святої ікони Твоєї полегкість отримують. Безнадійно недужі всі ісціляються, благодать бо приймають із вірою кличучи. Радуйся здорових дітей повсякчасне збереження, радуйся хворих і немічних всіх оздоровлення, радуйся дітей недужих ісцілення, радуйся юних страждальців всіх матінко, радуйся підняття всіх на ложе хвороби повержених, радуйся від радості страхом смертельним охоплених, радуйся, бо ридання людські ти слухаєш, радуйся, бо зриш ти всі наші печалі, радуйся, бо волі земній ти розтворяєш небесною радістю, радуйся, бо надприродне терпіння даруєш ти нам, радуйся всім, бо що плачуть, ти втіху готуєш, радуйся, бо лагідних ти окриляєш молитвою, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Природу людську гріхами пошкоджену спасти бажаючи, зійшов Творець, наче дощ, на руно, на тебе, пречиста, купиною вчинивши тебе неопалимою, Бог людиною став, ми ж співаємо йому Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Охорона ти дівам та й всім, хто очищення прагне. Богородице чистая, Бог бо в тебе вселився і очищає розумні створіння свої, що, позбувши всякої скверни, до тебе всі кликали. Радуйся, собесідниця тих, хто мовчання шукає, радуйся, дівственних вінче сіяючий, радуйся, альфа і омегу духовного сповнення, радуйся, берегине откровення Господнього, радуйся, троїчної ради таїннице, радуйся, людського спасення спричинення, радуйся, вершину гордовитим умам недоступная, радуйся, притулку, що смиренним серцям відкривається, радуйся, чистая ти від неба самого чистішая, радуйся, чесніша від херувимів, від серафимів славнішая, радуйся, обрадована ти, бо радість прийняла від архангела, радуйся, втішена тебе відчула утіху пасхальною, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Пісня найкраща не оспіває Твого милосердя, о Господи. Хто ж бо може достойно прославити Бога, що ім'я Його наче миро пахучеє? Ми ж раби Твої, владичице світу, Тобою співаємо Йому Алилуя. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже.
Світло велике засяяло тим, що в пітьмі сиділи, бо відвідав нас, діво, схід з висоти Син і Бог твій. Тебе учинив він свічею, на свічник превисоко поставив і звелів нам співати тобі. Радуйся, зоре духовного сонця, радуйся, божественного вогню вмістилище, радуйся, ясна ти бо одежу святості виткала, радуйся, свічко, ти бо розігнала бісівську темряву, радуйся, просвічення зашкарблудлого розуму, радуйся, грішного серця осяяння, радуйся, деснице, що рятує з моря суєтного, радуйся, промени, що до царства дорогу нам вказує, радуйся, блискавко, що разить нерозкаяних, радуйся, громи, що лякає губителів, радуйся, просвітлення лукавої совісті, радуйся, суду Божого милостивлення, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Благодать людям дати бажаючи, завіту старого податель нам новий дарував. Ми ж благодать прийнявши не ділами закону, а єдиною вірою спасення отримуєм, співаючи Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Оспівуючи рождення Твоє, подібно, як древній Ізраїль кимвала дзвінких доброгласних, святеє святих оспівав був, так само ми нині Тебе, скинію істину, чеснотами славимо, кличучи. Радуйся, пісне, що вишніх лунає, радуйся, псалми, що чуються доголі, радуйся, єдиного Бога слуги недостойна я, радуйся, смиренної Тройці святої угоднице, радуйся, ти поносила в собі всеносителя, радуйся, престолу ясний вседержителя, радуйся, невимовна тайна віків і часів усіх, радуйся, непохитна надія всіх племен і народів, радуйся, Ірею побожних радости світла я, радуйся, молитові благань наших вислухання, радуйся, доме премудрості Богом збудований, радуйся, любові посудину Всевишнім вибрана, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. О, Всецарице, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління моє і зціли мене від хворіб смертельних, та ізбав від мук вічних всіх, хто кличе Господові Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Ангел-предстатель із небес зійшов, прорік Всецариці: радуйся, і, бачачи, як ти, Господи, із гласом боговісним воплощаєшся, закликав до неї.
Радуйся, спасення нашого главизно, радуйся, сповнення промислу Божого, радуйся, бо тобою Господь воплотився, радуйся, бо в тобі зобразився невидимий, радуйся ти, бо милість миру до лона прийняла, радуйся ти, бо виткала слово одежу тілесною, радуйся, незбагненна і вишнє славо, радуйся, манно небесне, що серця оживляє, радуйся, зоре, що благодаттю сіяє, радуйся, джерело, що води живії виточує, радуйся, Богородице, між жонами благословенная, радуйся, діво нетлінна, що Спаса родила нам, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. О, всеблагая, досточудна Богородице Пантанаса, о, Всецарице Пресвятая, я недостойна, щоб увійшла ти під покрівлю мою, та як милостивого Бога, премилосердна я мати слово речи, щоб зцілилася душа моя і щоб немічне тіло моє укріпилося. Маєш бо ти силу непереможною, і могутнім є кожне слово Твоє, Всецарице. Ти за мене ублагай, ти за мене умоли, і нехай славиться всепіте ім'я Твоє, завжди, нині і в безконечні віки. Амінь.